Добрий ранок, я вас всіх вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І я сьогодні е, першу подорож до лiсу е, рішила провести. Е, осінь у нас цього року е, бездощова, на щастя, чи не дуже. Ну, для грибів то, я, звісно, не дуже хороша, м, такі погодні умови, але м, у погоди нема, у природи нема поганої погоди, і тому ми насолоджуємося любою погодою. А сьогодні був туман. Напередодні пройшов невеличкий перший дощ цієї осені. На календарі у нас сьогодні вісімнадцяте жовтня. Це так для розуміння, що половина осені вже позаду. Але пройтись по лiсу, насолоду, знаєте, піймати від цього повітря, знайдеш ти якийсь грибочок чи ні. Але такий момент є, і чого його сидіти вдома, от я в лiсі. Ну, ціль мого а, сьогоднішнього походу вам зрозуміла, це гриби. На каналі Світ моїх захоплень я розказую, розповідаю про деякі свої захоплення, знімаю відео і виставляю на каналі. Так от, одне із моїх захоплень осінніх – це лісові такі прогулянки і збір грибів. Є у мене багато місць, куди я по осені направляюсь за грибами, але на сьогоднішній день далеко не вирішую подорожувати, тому що дощів не було і погода така несприятлива для грибів, а тому чого його тратити свій час, гаяти. Рішила тут поблизу, поблизу міста, де я проживаю, пройтись по лiсу і подивитися. Все-таки, можливо, десь якісь грибочки і показались. Якщо я буду щось десь знаходити, я обов'язково буду включати камеру і обов'язково буду вам показувати. Так от, вперед до лiсу і в надії знайти гриби. Поки нічого не знайшла, вже про щось треба розповідати в відео, тому давайте порозмовляємо про те, де ж вони ростуть, ті гриби. Обично, так, знаєте, в ложбінках шукаю. Е, а, до речі, ось мухомор. Ну, якщо є мухомор, Якщо є мухомор, то це перший признак того, що повинні бути білі гриби. Але такої, знаєте, грибного запаху в лісі я не почуваю. Ось ось ще один мухомор. Погляньте, вилазить. Які ж вони гарні. Навіть не буду розривати. Вчора в Фейсбуці дивлюсь, хтось пише об'яву: куплю мухоморів, але свіжих. А в коментарях хтось пише: для тьощі. Так вам ті тьощі не до вподоби. Вони ж вам тільки добра бажають. От такий мухоморчик. Якщо ми будемо шукати подосиновики, дуже красиві, дуже смачні гриби, до речі, то їх треба дивитися десь в дуже вологих містах. Якщо це якесь болото, такі сухі зарослі, от їх шукати, вони дуже смачні, а їх, але їх шукати це прямо іскусство якесь там, і в глаза ті гілки лізуть, і отаких, отакого сухого повинно бути багато валежника, як він називається, гілочок отаких сухих, і вони прям такими великими кучами лежать, ото там можна шукати подосиновики. Ну, пройдемося трошки ще. Якщо це маслятка, то вони отак на полянках люблять рости. Вона отаких під мохом. В общем, теорію я вам розказала, а на практиці їх сьогодні я не бачу. І оце ми були зараз в ложбіні, бачите, отак. Нічого не знайшла. А зараз буду підніматися вверх. Ну тут іще сухіша буде, сухіший ґрунт, то не знаю, що тут буде. Ну, звісно, якщо йдете в ліс, то беріть з собою якусь палюшку таку. У мене на своїх містах, звичайно, при вході в лісі завжди є така палюшка, котру я беру і з нею путешествую. Це сьогодні я кажу, що перший раз у лісі. Ну і люба кочка, яка вам викликає підозру, що там десь щось можна рос-, може рости, то цією палюшкою так підходите, розриваєте. І, знаєте, в багатьох випадках ці розкопки такі мають за собою щось. Знаходжу гриби. На жаль, сьогодні такий день, розумієте, що нічого я не знайшла. Ну, знаходяться мухомори. Це так, помилуватися ними.
Красиві грибочки, але хотілося б щось їстівне знайти. Далеко до лiсу не заходжу, вам чутно, що шумлять машини, я побіля траси. Ну, це така розвідочка, але, можливо, навіть і остання. В общем, осінь не грибна у нас цього року, зовсім не грибна. Милуюсь лісом, природою, погодою. Бачите, сонечко яке приємне. Ось на дереві стовбур сосни. Сосни, до речі, дивіться, які високі. І отакий гриб виріс. Що це за гриб? Не розумію. Сказати, що всі гриби, котрі я не знаю, я зоставляю у лісі. Зазвичай беру губчаті гриби. Білі, маслюки, підосіновики, підберезовики, польські. А це, не знаю, це навіть пластинчатий якийсь, мабуть, гриб. Він такий сухий вже. Да, пластиночки, він старий гриб. Хай якась білочка його з'їсть. Ох, як гарно у лісі. Можна закрутитися. І так приємно світить сонечко. А я мандрую. Людей нікого нема. Це теж одна із ознак того, що в лісі нема грибів. Такі завзяті грибники, вони вже знають, ага, в лісі є гриби, зранку до лісу. А якщо їх нема, то на, як сказати, на ознаку наявності людей у лісі їх теж нема. Така у мене уєдинення, прогулянка уєдинення. Небо чудове, ворони десь каркали, але я їх злякала. На жаль, у лісі зустрічаю такі, бачите, бумажняні стаканчики, жестяні оті баночки із-під пива, із-під кола або якогось іще напою, пластик. Хочеться, маючи змогу звернутися до людей. Ну, будьте більш вічливі до лісу. Ну, ніхто, крім нас, сюди оце все не приносить. Воно розлагається роками. Не захаращуйте ліс. Подивіться, як тут приємно гуляти, дихати свіжим повітрям.
Ну, в общем, проявляйте більш людяність до природи, котра нас е, окружа. Забула слово українською. На жаль, не всі ми такі вічливі до лiсу, що маємо те, що маємо. Зостається сподіватися, що, може, мене хтось почує, і це буде респект. І така сьогодні, скажімо, невдала охота, але, знаєте, я аж ай шойкнула, коли побачила цього гриба. Хай це і отруйна, отруйний гриб, але він такий гарнесенький, що я навіть повернулась для того, щоб його зняти. І я даю можливість вам теж його знайти. Він червоний, він такий чудовий, чудовий. Мухомор. Молоденький, гарненький. Знаєте, появились мухомори, з'являється надія, що, може, як буде тепло, якщо не вдарять морози, то через декілька днів підуть гриби, такі як білі. І десь там подаль птички співають. Такі звуки, як весна, сонце світить. А може, ми з роками станемо ем, самі допетряємо до того, що це робити не слід. Ну, прогулянка моя закінчується. Я вам вдячна за увагу, ту, що приділили, дивлячись це відео. Прощаюсь з вами, кажу до нових зустрічей і напоминаю, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А одно із осінніх моїх захоплень – це прогулянка у лісі і збір грибів. До нових зустрічей!